Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. В попередньому своєму відео я розповідала про розлади харчової поведінки у дітей та підлітків. Найнебезпечніше серед них – нервова анорексія. Тому сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити саме цьому захворюванню. Нервова анорексія – це порушення харчової поведінки, яке виникає внаслідок того, що дитина свідомо жорстко обмежує себе в споживанні їжі. І обмеження це викликається страхом набрати зайву вагу. Виникає воно у дітей з тих самих причин, що і у дорослих, але ймовірність виникнення набагато вища, тому що дитяча психіка більш вразлива і схильна до комплексів. Виявляється це захворювання найчастіше у дівчат, і пік захворюваності припадає на вік від 12 до 15 років. Це пов'язано з тим, що відбувається фізіологічна трансформація, внаслідок якої збільшується жировий прошарок. Глузування однолітків, некоректні зауваження авторитетних осіб, таких як батьки, вчителі, брати, жарти подруг можуть зіграти рокову роль у виникненні нервової анорексії. Виділяють 4 етапи розвитку нервової анорексії. Перший етап – дисморфофобічний. У дитини з'являються сверхцінні ідеї схуднути, і вона починає себе періодично обмежувати в споживанні їжі. Другий етап відрізняється тим, що дитина переходить до активних дій. Вона наполегливо обмежує себе в їжі. Може бути повна відмова від їжі. Дитина виснажує себе фізичними вправами, викликає у себе блювоту. Виникають соматоендокринні порушення, а саме шлунково-кишкові розлади, припинення менструацій, збільшується ріст волосся у жіночої статі за чоловічим типом. Третій етап кахектичний. Настає він в середньому через 2 роки від початку захворювання. В психічному стані відмічаються астенодинамічні порушення, а в соматичному – кахексія. Велика втрата маси тіла за рахунок зникнення жирової тканини і атрофії м'язів. Четвертий етап починається після лікування, якщо воно, звісно, було розпочато. І називається він редукція нервової анорексії. Характеризується нормалізацією психічного та соматичного станів.
Основні клінічні діагностичні критерії включають в себе наступне. Перше. Має місце зниження ваги тіла або недостатній її приріст. Дефіцит ваги тіла більше 15% від норми або очікуваного для даного віку та розміру тіла. Друге. Дитина вважає себе повною, у неї наявний страх набрати зайву вагу. Третє. Схуднення ініціюється самою дитиною за рахунок обмеження або відмови від споживання їжі. І четверте, відмічаються ендокринні порушення по осі гіпоталамус, гіпофіз, статеві залози. Лікування буде успішним лише тоді, коли лікувальна програма направлена на всю багатомірність порушень і проводиться поетапно. На першому етапі, який приблизно триває 2-3 тижні, необхідно нормалізувати соматичний стан. Призначається постільний режим, висока калорійна дієта, по можливості шестиразове харчування. Раніше, коли я працювала в дитячому відділенні, для подолання відмови від їжі призначали інсулін підшкірно. Зараз, якщо дитина категорично відмовляється від прийому їжі, призначається зондове харчування, сольові розчини, парентеральне харчування, препарати заліза, вітамінотерапію, ноотропи, гамкергічні засоби та вазоактивні препарати. На другому етапі лікування хворих переводять на загальний режим. Призначають нейролептики, антидепресанти для стабілізації психоемоційного стану. Обов'язково проводиться психотерапія, яка направлена на формування цінностей. Дитина вчиться протистояти стресам, правильно ставитися до свого тіла та їжі, підвищує свою самооцінку. Паралельно проводиться бесіда з батьками хворої дитини з приводу нормалізації взаємовідносин у родині. Батькам необхідно запам'ятати, що харчова поведінка формується з перших років життя, тому дуже важливо сприяти розвитку правильної харчової поведінки, запобігти переїданню, недоїданню, появі однобічного чи вибіркового харчування. Стежте за власною поведінкою. Якщо ви дотримуєтесь якоїсь дієти, то цим ви дитині показуєте, що з вагою необхідно боротися. Якщо вам дійсно необхідно схуднути, ви можете все це показати як організацію здорового способу життя, а не бажання привабливо виглядати.
Не дражніть свою дитину, називаючи її товстунцем або пампушкою. Ви ж, звісно, не хочете її образити, адже діти дуже чутливі до таких висловів. Не акцентуйте увагу на стрункості. І взагалі, якщо ви правильно сформуєте світогляд дитини, їй не будуть загрожувати такі захворювання, в основі яких лежать комплекси. В наступних своїх відео я продовжу розповідати про розлади з харчової поведінки. Якщо вам було цікаво, заходьте на мій канал, ставте лайк, підписуйтесь. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!